Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні в мене історія з життя про кролицю, яка, вибачте на слові, нагадила прямо в гніздо з новонародженими. Налаштовуйся не на дуже приємний блокбастер. Поговоримо про проблему і її вирішення. Першокролочка. З виду так нічого, і відхилень немає. Зробила гарненьке гніздечко, навела малят. Фу, йопт! Думаєш, що це за мати така? А насправді таке трапляється частіше, ніж здається. Тож сьогодні розберемось, чому кролиця це робить, що робити і як врятувати малих. Спершу думаєш, може, випадково, але ні. На другий день те ж саме повторюється. Вона туди і мочиться, і ходить по великому, не встигаєш прибирати. Тепер давайте розберемось, чому так відбувається. Перша причина – стрес. Якщо у вас гучно співають півні, кролицю турбують, наприклад, діти лазять чи собака гавкає, вона може просто зірватись. Це її спосіб захистити гніздо або, навпаки, відмовитись від нього. Друга причина – післяродовий дискомфорт. Кролиця після окролу може бути слабка, мати проблеми з сечовипусканням. Вона не встигає добігти в куток, де у неї зазвичай клозет, тому просто справляє нужду там, де лежить, біля гнізда.
Третя причина – неправильна клітка або ж місце. Якщо гніздо стоїть дуже близько до кута, де вона звикла гадити, вона просто не відрізняє, де туалет, а де діти. Четверта. Молоко налилось, а малята ще не смокчуть активно. Тоді у неї може боліти живіт, і вона веде себе неадекватно. Ходить, метушиться, навіть в гніздо лізе. І п'ята. Просто дурна або молоденька кролиця. Таке буває. Первородки часто не знають, що робити. Після першого окролу вони можуть і розкидати малих, і забути їх годувати, і, вибачте, ще й насрати в гніздо. Проаналізувавши все, відкинув зайве, в мене п'ята причина. Просто дурепа. Можливо, через те, що молода. Поставив їй три знаки оклику і абревіатуру БГМ. Безбожно гадить у маточник. А тепер найважливіше, що з цим всім робити. По-перше, у всякому разі перший тиждень кожного дня перевіряємо та аналізуємо гніздо. Якщо там мокро, обережно дістаємо сухий пух, і якщо він там ще є, і кроленят. Усе мокре прибираємо, міняємо підстилку. По-друге, очищаємо ящик. Можна просто витерти насухо або навіть обробити феном чи газовою лампою, якщо холодно. Головне, щоб у гнізді було сухо і тепло. Третє. Малят кладемо назад і накриваємо пухом. Якщо мало, додаємо з резерву або скубем прямо з мамки. А далі прискіпливо спостерігаємо за вухатою. Якщо кролиця адекватна, вона їх прийме. Якщо ні, можна підкласти іншій самці, якщо маєте запасну. Або ж утримуємо самочку над гніздом для того, щоб вона погодувала діток, ну і потім можемо гніздо це прибрати до слідуючого разу. Далі переглядаємо місце туалету. Може, треба переставити гніздо подалі або поставити перегородку, щоб вона не могла туди залізти. У мене маточники з перегородками, тому простіше.
Пізніше спостерігаємо після наступного окролу, якщо поведінка самки та ж сама або схожа, і вона знову не кроличка, а свиня, то навіть не думаємо, а миємо півлітрові баночки і робимо з нею тушонку. Бо, як каже мій знайомий кролівник, якщо кролиця сере в гніздо, то в неї і в голові порядок такий самий. Отже, підсумуємо, щоб такого не траплялось та не призвело до втрати вухатої малечі, не робимо стресу кролиці в перші 2-3 дні після окролу, слідкуємо, щоб у клітці було чисто й сухо, ставимо гніздовий ящик подалі від туалетного кута або частково ізолюємо його і обов'язково оглядаємо гніздо. Нічого боятися, це не зашкодить, навпаки, рятує малих, а самочку можна відсадити в цей час і дати їй морквинку. Ось така історія, друзі. І хоч ситуація неприємна, але якщо вчасно побачити, все можна виправити. Підтримайте лайком відео, якщо було корисно, напишіть у коментарях, чи траплялось у вас щось подібне, і підписуйтесь, бо далі ще буде багато цікавих кролячих історій. Скоро похолодання, тому всім теплих гнізд, слухняних кролиць, а також миру, добра та достатку. Бувайте!